Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Мене звати Тетяна Віталіївна Broshevan, і я викладач інформатики. Дана дисципліна містить у собі 4 лекції та 29 практичних робіт. Для запису лекцій та практичних вам знадобиться зошит на 24 листа. Ви всі знаєте, перед тим, як розпочати роботу в комп'ютерному класі, потрібно знати, як в ньому себе поводити. Тому перше завдання цього заняття буде записати самі найголовні правила поведінки в комп'ютерному класі. А для тих, кому необхідно пригадати ці правила, може ознайомитися із навчальним відео, яке знаходиться за посиланням нижче. Ми живемо в матеріальному світі, і все, що нас оточує, можна віднести до фізичних тіл або фізичних полів. Наведу приклад. Мобільний телефон, який ви можете використовувати для спілкування, супутник, що облітає Землю, викладач, який допомагає вам здобувати знання. І зміна тіл, і зміна полів може супроводжуватись появою певних сигналів. Повертаюсь до прикладу. Будильник, що сповіщає про певний час за допомогою сигналу на мобільному телефоні, супутник, пролітаючи, надсилає дані на Землю, викладач, пояснюючи незнайомий матеріал, використовує різні слова та жести. За допомогою послідовностей сигналів різної природи передають повідомлення. Одні й ті самі повідомлення можна передати за допомогою сигналів різної природи. Тобто однакові повідомлення можуть нести різні дані та навпаки. Наведу приклад. Словосполучення «гарна погода» може означати і зимовий день, і сонячний. Наприклад, голова людська або ж керівник, який має певну посаду. Усі види сигналів можна реєструвати. У момент реєстрації сигналів утворюються дані. Коли ці дані використовує людина, вони стають для неї інформаційними даними або ж інформацією. Наприклад, список контактів у вашому телефоні – це текстові дані, рингтон, який звучить – це звукові дані, показники температури навколишнього середовища – це числові дані, відомості про день, число та місяць – це дані про поточну дату. Інформація про місцезнаходження – це геодані. Слово «інформація» походить від латинського слова «інформатіон», яке має кілька значень: розв'язання, виклад, тлумачення або ж представлення поняття, або ще ознайомлення, просвіта. Особливість цього поняття в тому, що воно використовується в усіх без винятку сферах людської діяльності.
Розглянемо види інформації, яка буває відкрита та з обмеженим доступом. Відкрита інформація може належати особі або цілій державі. Наприклад, це закони, масова інформація, новини, інформація про вибори. Це все відкрита інформація. Інформація з обмеженим доступом, в свою чергу, поділяється на конфіденційну, таємну та службову. Ця інформація більш за все потребує захисту, адже її втрати можуть не тільки завдати шкоди окремому громадянину чи підприємству, а й поставити під загрозу національну безпеку країни. Інформаційне повідомлення завжди передбачає наявність джерела, приймача та каналу зв'язку між джерелом і приймачем. Відправником і приймачем може бути людина, котра використовує комп'ютер. Канал зв'язку – це середовище, через яке здійснюється передавання сигналів від джерела до приймача. Наприклад, коли ви розповідаєте один одному цікаву новину, то каналом зв'язку є повітря. Якщо спілкуєтесь по телефону чи надсилаєте один одному листи, то каналом зв'язку є оптоволоконний кабель, радіохвилі тощо. Ось і добігло до кінця наше перше заняття. Дякую вам за увагу! Не забудьте, будь ласка, виконати домашнє завдання. Завдання номер 1 – це питання по техніці безпеці. Завдання номер 2 – це маленький конспект даної теми, який містить в собі тему заняття та питання, на які потрібно дати відповіді. Скріншот конспекту прикріплюйте в Google Class або ж прикріплюйте в той документ, який я вам надіслала. До побачення!